Вітаю! Що захотіла подивитися таке питання сама. Мені самій цікаво, нічого до мене ще це не доходило, я не знаю, дивилися вже другі, не дивилися. Але вирішила включити камеру. Таке коротеньке просто відео шортс. Типу на так ні, це питання про Україну. Хочу подивитися, чи будуть в Україні вибори. Чи будуть в Україні робити, проводити оці вибори, які у нас цього року повинні би бути. Чи будуть вибори? Ні, дев'ятка мечів, не буде, не до виборів. Не до виборів. Страждання, у нас багато страждань, у нас багато біди, у нас багато переляку, у нас багато може бути прильотів, щоб скупчення людей ніяких не робили. Не буде ніяких виборів. І ще й на дні теж мечі, паж мечів. Ніяких виборів ніхто робити не буде. Дякую.